Що, дивіться, зараз така, якраз така вечірня пора, іде дощик, так свіжо на вулиці. <clears throat> Чекай, бо я щось. Е, до чого я це все веду? Провожу літні операції на груші. Чуєш, мені хоч бери ті вірші складай. <laughs> Такий вступ і так прямо аж війшов, війшов. Дивіться, <clears throat> чому, е, опять же, вернемося до обрізки літньої е, на груші. От вам видно, да? Ви бачите груші, ви бачите, що е, формується вона в один центральний провідник. Але, але тако, якщо подивитися здальше, тако стань, будь, будь ласка, далі. Ви бачите, що ці всі грушки, ось ці всі, що є тут, оці гілки їх затулять. Затулять, і всі поживні речовини будуть ці, йти в ці гілки. Не знаю, хочете, пишіть, критикуйте, що ніхто так не робить. Хочете, робіть так, як я. Хочете, просто дивіться і нічого не робіть. Це чисто е, сугубо кожного справа. Я, наприклад, таке роблю, тому що я розумію, що початок літа ця гілка зараз затулить тут все, і ті, щоб мали корисні речовини і, і йти в цю, в цю грушу, ось цю, чи в цю, чи в цю, чи в цю, вони будуть йти в цю гілку. Що я в таких випадках роблю? Я їх просто зрізаю. Ось. Зрізаю, перевожу. Такого видно було, які вони були. Ось тако я роблю, бачите? Тобто я не дивлюся сильно, що там, як. Ось дивіться, я їх просто ось зрізаю. Зрізаю, зрізаю, зрізаю. Зрізаю, як де попадає. Зрізаю ось на перевод на, на, на маленький списик. Зрізаю ось на такий пеньочок, лишаю однорічного пагона біля двохрічної гілки. Дивіться, така сама ось був пагін, ось горизонтальна гілка. Ви бачите, вона навантажилася, вся з грушками. Я її в тому році тут при, прирізав, вона нам пустила хороші мощні пагони. Цей пагін я залишаю на продовження нашої цієї гілки. Це я можу забирати. Ось так. Все, забираю. Зрозуміли, так? Да? Тепер відійди тако назад. Покажи, як воно зараз виглядає. Ось дивіться, така от виходить у нас ситуація. Все, що росте вертикально, я все забираю. Ось така сама була ситуація. У нас пішла гілка, пагін подовження, і ось пішла гілка. Я її вже можу зараз перевести на цю горизонтальну, але вона мені в цю сторону не потрібна. Тому я цю горизонтальну поки прибираю, а під навантаженням вона стане ось такий простір, той, що мені потрібний. Все. Тепер, ну зараз я візьму більші ножнички, ще подорізаю ось тут, дивіться. Ще, ще дещо позалишалося, ось так, бачите? Ось зроблю такі ще маніпуляції. Горизонтальні я не трогаю, тому що горизонтальні самі по собі, по своїй фізіології, вони сильно не ростуть. Тому вона тоненька і вона буде закладатися врожаєм. Все позабираю таке, що росте доверху. Ось дивіться, часто густо груші прямо до стовбура гілки ростуть, я їх теж забираю. Тому е, тільки старайтеся, коли ви забираєте їх, лишайте, ось підійди сюди.
Лишайте, щоб змога була, щоб хоч так, такий був пеньочок. Поняли, да? Чому цей пеньочок? Щоб на ці, на цьому пеньочку у нас вже заклався е, урожай. Тобто три-п'ять сантиметрів залишайте. І все. Будете зараз мені говорити, що е, на чому ж будемо закладати? А воно буде закладати. У нас їх двохрічні, у нас будуть пеньки, у нас полишалися ось е, тоненькі однорічні списики, на яких буде закладатися. У нас є гілки ось ці. Я сугубо повирізав. От підійди сюди ще. Ось, бачите, гілка йде сюди. Я її просто отак, отак клац і все. Тобто лише на такий пеньок. Я сугубо повирізав гілки, які нам не потрібні, які будуть тягнути соки. І тепер подивіться, наскільки стало, е, тако, стань далі, щоб було видно тако здалека. Обережно, бо чуть, <laughs> чуть не впав у яму. <laughs> Е, і тепер зверніть увагу, е, наскільки буде все чудово і прекрасно. Яка це має бути груша? Ну, я думаю, така, да? Все, давай, виключаємо, йдемо далі.